Вкладав у крипту і залишився з нульовим балансом? Ти не один. Сьогодні ми вам розкажемо про топ п'ять проєктів, які красиво обіцяли і так само красиво зникли, та лишили після себе тисячі ображених та обманутих вкладчиків та інвесторів. Крипторинок ще дуже дикий і нерегульований. Розуміння, як саме працюють шахрайські схеми, допоможе вам власно побачити червоні прапори, наприклад, обіцянки ікс сто або анонімна команда. Не вкладати гроші в мильні бульбашки, які зникнуть завтра, вберегти свої кошти та нерви. Підпишіться на канал, щоб отримати трішки більше інформації та інвестувати правильно. Bitconnect – легенда обману і мемів. Пам'ятаєте мемного чувака, який на сцені кричить «Bitconnect»? Отак, це був один із найбільш легендарних шахрайських криптопроєктів в історії Bitconnect. Інноваційна платформа для автоматичного трейдингу через спеціального трейдинг-бота. Обіцяли щоденні прибутки до одного відсотку. Мовляв, просто віддай нам свої біткоїни, а ми примножимо їх через ей ай. Все це звучало як пасивний дохід мрії, та майже мрія. Що ж з цього вийшло? Зібрали понад три з половиною мільярда в піковій капіталізації. Bitconnect був у топі CoinMarketCap, а їхній токен бі сі сі сягав п'ятсот плюс доларів. На платформі зареєструвалися десятки тисяч людей по всьому світу, які чекали свого зіркового часу та можливості вийти на пенсію пошвидше та з пасивним доходом. Але склалося все по-іншому. Як все розвалилося? У січні дві тисячі вісімнадцятого року регулятори США та Британії оголосили Bitconnect незаконною фінансовою схемою. Платформа раптово закрилася, і ціна токена впала з п'ятисот доларів до менше одного долара за кілька днів. Люди залишились з віртуальними прибутками і реальними збитками. Ну що ж, це тільки початок, друзі. Далі цікавіше. Squid Game Token. Серіальний хайп із гірким фіналом. Уяви собі, ти дивишся гру в кальмара і вирішуєш заробити на цьому. Ідея ніби геніальна, але тебе просто вибили на першому рівні. Токен Squid створили нібито як частину майбутньої Play to Earn гри, натхненної серіалом «Гра в кальмара» від Netflix. Обіцяли: тримай токени, плати за участь у грі, вигравай більше. На сайті кольори, шрифт, символи прямо як у серіалі. Хоча жодної офіційної ліцензії Netflix, звісно ж, не було. Навіть деякі ЗМІ і криптоплатформи почали просувати Squid як новий тренд, не розібравшись у суті. Люди вкладали гроші, бо боялися пропустити поїзд. Класичний фомо-ефект. Токен почав стрімко зростати з кількох центів до понад дві тисячі вісімсот доларів за один Squid. Купити можна було, але продати ні.
Виявилось, що смарт-контракт мав функцію anti-sell механізм. Простими словами, викупити токен можна, а продати ні. Коли хайп досяг піку, розробники зняли всю ліквідність і зникли. Ціна впала з двох тисяч вісімсот доларів до менше ніж нуль крапка нуль одного центу за лічені хвилини. За офіційними оцінками, інвестори втратили понад три і три мільйона. Протягом однієї години після зльоту токен впав на дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відсотків. Відео, де люди оновлюють графіки, бачать, як все в нуль, стали вірусними. OneCoin – криптовалюта без блокчейна. Уяви криптовалюту, яка зібрала мільярд доларів, але не мала навіть блокчейна. Так, це не жарт, це OneCoin. Засновниця Ружа Ігнатова, харизматична Crypto Queen, представила OneCoin у дві тисячі чотирнадцятому році як біткоін-вбивцю, найрозумнішу інвестицію в історії, просту глобальну крипту для звичайних людей. Обіцяли шалене зростання і глобальне прийняття. Все подавалось як закрита можливість. Встигни зараз, станеш багатим. Люди продавали квартири, позичали гроші, щоб інвестувати в OneCoin. У Болгарії, Україні, Індії та Німеччині були цілі локальні осередки, які проводили презентації з плакатами One Life. Ружа позиціонувала себе як жінку, що протистоїть еліті біткоїна, а сама виявилась наймасштабнішою аферисткою в історії крипти. За офіційними даними, чотири цілих чотири мільярда доларів інвестували люди з ста сімдесяти п'яти країн. Деякі аналітики стверджують, що реальна цифра може сягати аж до п'ятнадцяти мільярдів. Реклама проводилась через семінари, конференції, вебінари, презентації шампанським і червоним килимом. У дві тисячі сімнадцятому році Ружа Ігнатова мала виступити на черговій конференції в Лісабоні, але вона просто не прийшла. Виявилось, вона зникла. Її розшукує Інтерпол та Еф Бі Ар. Зараз вона в списку Most Wanted, і навіть на неї оголошено винагороду сто тисяч доларів. Частину її команди заарештовано, але гроші так і не повернули. Save the Kids Token. Інфлюенсери як знаряддя. Коли інфлюенсери говорять про благодійність, але натомість зливають токени за твої гроші, це вже не просто скам, це цинізм на максимумі. Save the Kids Token був представлений у дві тисячі двадцять першому році як благодійний криптопроект, що підтримує дітей у скруті. Токени з антиманіпуляційною токеномікою, anti-wall механізм, щоб ніхто не зміг зливати великі об'єми одразу. Частина кожної транзакції мала йти на дитячі благодійні фонди. Його рекламували топові інфлюенсери з мільйонами підписників. FaZe Kai, FaZe Jarvis, Rice Gum, Summer Rae. Усі вони рекламували та говорили, що токен як соціально важлива ініціатива, та закликали долучитися до змін. Одразу після запуску ціна токена впала на понад дев'яносто відсотків менш ніж за двадцять чотири години.
А великі гравці миттєво злили токени, попри anti-whale правило, яке чомусь змінили в останню хвилину перед запуском. Розслідувач YouTube Кофезіла довів, що інфлюенсери отримали токени заздалегідь. Вони продавали їх відразу після росту, коли аудиторія повірила в ідею. Благодійність була лише маркетинговою обгорткою. Жодних доказів реальних пожертв немає. Тера, Луна, падіння мільярдної екосистеми. Це не був мемкоін, це була повноцінна криптоекосистема, яка тримала на собі мільярд доларів. Але все згоріло за один тиждень. Тера і Луна – це жорсткий урок для всіх, хто вірив у алгоритмічну стабільність. Тера – це блокчейн, на якому працював стейблкоін U S T. Terra U S D, який мав завжди коштувати один долар. Його стабільність забезпечувалась не доларами в резерві, а алгоритмом та токеном Луна. Схема виглядала так: якщо ціна U S T падає нижче одного долара, система спалює U S T і створює Луна. Баланс відновлюється. В системі було більше шістдесяти мільярдів T V L. Луна входив до топ десять криптовалют у світі. Платформа мала сотні проєктів, децентралізованих застосунків, бірж, гаманців. U S T використовувався як стейблкоін майбутнього, без централізованого контролю. У травні дві тисячі двадцятого року U S T втратив прив'язку до одного долара, замість того, щоб швидко відновитися, ціна лише падала. Інвестори масово продавали U S T, а система створювала Луна для стабілізації. Луна девальвувався майже миттєво зі ста шістнадцяти доларів до нуль крапка нуль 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 одного долара менше ніж за тиждень. сорок п'ять плюс мільярдів ринкової капіталізації знищено. Постраждали тисячі людей, фонди, біржі, включно з Celsius, Voyage і три ей сі. Багато користувачів втратили всі заощадження. Будь уважним, інвестуй головою, а не в швидкий результат. І пам'ятай, у веб три довіра – це не віра, це перевірка. Крипта – це не лотерея. Це гра на виживання, де виграють ті, хто вміє думати. Якщо це відео допомогло тобі відкрити очі, не забудь підписатися, щоб не пропускати нові розбори. Поставити лайк – це вмотивує робити більше контенту без рожевих окулярів. Напиши в коментарях, де та скільки ви найбільше втратили.